Всім привіт-привіт, мої чарівні! Ельфі передає вам теж привіт. Ми з нею тільки погуляли на океані, і тому вона сьогодні щаслива і трішечки волога. Сьогодні у нас такий розмовний формат відео, і я вирішила почати відповідати на питання, які вас найбільше цікавлять. І сьогодні у нас буде випуск фінансових питань, фінансового розширення, а саме п'ять основних пунктів, які допомогли мені вийти на заробіток сорок тисяч плюс в місяць. Ми говоримо про долари. Одразу хочу сказати, що я виросла в сім'ї, де ніколи не було багато грошей. В дев'яностих взагалі, що моїй бабусі, що мамі не виплачували зарплату, і було достатньо складно. Я народилася в селі в Київській області, і тема грошей для мене завжди була такою дуже табуйованою і дуже засоромленою, тому що говорити про гроші вільно, розслаблено, мітити собі якісь цілі більше тисячі доларів мені здавалося нереальним. Тому що мої батьки, вони працювали на звичайних роботах. В Києві я до сімнадцяти років взагалі жила в гуртожитку, і я навіть допустити не могла думку про те, що я можу заробляти великі суми грошей. Мені здавалося, що якщо в мене буде зарплата три чи чотири тисячі доларів, то я взагалі буду мажоркою, мені взагалі нічого більше не треба буде, і я почуватимуся абсолютно-абсолютно вільною. Як же наша психіка вміє <laughs> маніпулювати нами? Але я завжди знала, і завжди в мене фокус ще зі школи був на свій розвиток. Я вкладала в навчання, які тільки могла, я намагалася бути дуже активною. Ну, це просто те, ким я є і ким я була. Я була президентом школи, я завжди дуже активно брала участь в шкільному житті. І я знала, у мене всередині завжди було відчуття, що я буду успішною. Не знаю, звідки воно взялося, тому що навіть іще коли в селі я жила, я жила там до шести років, поки ми переїхали в Київ, я пам'ятаю, що у мене в голові завжди були ось ці, от, знаєте, фантазії про те, такі фільми всередині про те, що ж там буде, коли я буду дорослою. Мені фантазувало, що вже от чомусь вісімнадцять років я буду мати все-все-все, що там собі мрію. Ну, звісно, вісімнадцять років я ще жила із батьками, але я вже працювала на достатньо хорошій першій офіційній роботі в аеропорті, де був великий відбір, де треба було пройти навчання, і хоч зарплата там була шість тисяч, для мене, як для студентки, це була якась неймовірна сума. І першим пунктом, який я хочу виділити, те, що мені допомогло вийти і продовжувати виходити на великі і більші і більші суми. Зараз у мене ціль сто тисяч доларів. І кожного разу я користуюся однією і тією ж схемою і системою. Чи то був вихід від нуля до тисячі доларів, коли я вперше тільки почала проявляти свою експерт, експертність в Інстаграмі, звільнилася з своєї роботи, чи то е, вихід із тисячі на п'ять тисяч, з п'ять тисяч на десять тисяч і так далі. Завжди схема у мене одна – це саморозвиток. Що б не відбулося, я завжди йду у запитання, а чому я зараз цього не маю? Я, як психолог, на сто відсотків знаю те, що якщо ми до чогось внутрішньо готові, то ми вже це маємо в житті. Якщо чогось в нас немає, неважливо, чи то стосунки, чи то певної кількості грошей, фінансової свободи, чи якихось, не знаю, вражень, чи якості життя, значить, ми внутрішньо до цього не готові. Значить, є якісь перепони, у кожного вони свої на рівні м, психіки, які не дають рухатися далі, діяти, знаходити шляхи для реалізації своїх цілей. Тому що абсолютно будь-яка ціль, будь-яка мета розкладається на конкретні дії і певне мислення. Без мислення ви далеко не підете, ви кожного разу будете на ньому стопоритися, зажиматися, економити і так і не досягатимете своєї цілі. Тому е, першим пунктом і на першому місці в мене завжди пропрацьовка е, свого внутрішнього стану, в мене завжди пропрацьовка е, своїх е, психологічних моментів, це те, що я роблю з клієнтами, це те, що я роблю по відношенню до себе. Я вже е, більше трьох років в постійній терапії, а до того я з вісімнадцяти років відвідую різноманітні майстер-класи, курси навчання для того, щоб постійно себе прокачувати. І в саморозвиток я прийшла із, не із потреби фінансового росту, а із потреби пропрацювати стосунки із татом, тому що для мене це було дуже болючою темою, а пропрацьовка батьків – це є основним пунктом, в принципі, в будь-якому рості, тому що якраз таки через образ батьків у нас і закладаються найбільші наші сильні і слабкі сторони. І я зрозуміла, що стосунки з татом – це моя дуже слабка сторона, і пропрацювала ці стосунки таким чином, щоб та енергія, яка була заблокована на цьому місці, вона вивільнилася і максимально допомогла мені в реалізації, що, як ми бачимо, прекрасно і виходить.
І я до сих пір регулярно відвідую різні програми, різні навчання, різні курси. Зараз я проходжу два навчання, одне психотерапевтичне, одне з особистого бренду із побудови бізнесів в мережах. І також наступний місяць в мене заплановане навчання, і через місяць в мене психотерапевтичний інтенсив з гештальт-терапії, в якій я навчаюся вже більше чотирьох років. Другим пунктом – фінансове розширення. Мені, як людині, дитині, народженій в селі із дуже невеликою ось цією ємністю внутрішньої дозволу собі, мені було дуже-дуже важко дозволяти собі більше. Я пам'ятаю, як раніше я заходила в магазини, в якісь якісні салони, і я відчувала дуже велику кількість сорому. Тому що я з дитинства дуже така засоромлена була, і сором – це те, та точка, яка дає мені дуже багато сили і енергії для реалізації. І саме тому робота з соромом у мене на першому місці, і пропрацьовуючи цей внутрішній сором, не переживаючи за думку оточення, тому що ось ця моя хорошість, ось ця хороша дівчинка і синдром хорошої дівчинки, він базується якраз таки на внутрішньому соромі, коли є переконання, що м- мені не можна, коли є переконання, що а що скажуть люди, тобто величезний фокус уваги є на зовнішньому, на оточенні, замість того, щоб мати цей фокус уваги на внутрішній. Дуже багато працювала над тим, щоб ось цей фокус уваги, я привчала свою психіку повертати фокус уваги на себе, на свої бажання і на свої потреби, замість того, щоб опиратися на думку оточення. Це дуже важливий момент в моєму рості, тому що робота із соромом – це завжди робота із вашими тіньовими сторонами, із тими сторонами, які табуйовані, які не дозволені, які ви самі собі не дозволяєте. І найбільші мої стрибки росту, от я пам'ятаю дуже такий великий із ось цього нуля до тисячі першої моєї, а потім із п'яти тисяч до п'ятнадцяти у мене був якраз таки, коли я пропрацьовувала ось цей страх хейту, страх, що скаже оточення, що скаже якась людина. І я вчилася бути різною, я вчилася приймати думку, що комусь я можу не подобатись, якщо хтось вважає мене занадто вийобистою, занадто проявленою, занадто емоційною, занадто голосною, те, що я отримувала постійно в наших випусках на каву з психологом. Мені окей з цим. І коли я це істинно прийняла і дозволила людям думати те, що вони хочуть, коли я пропрацювала ось цей синдром хорошої дівчинки, в мене одразу відбувся фінансовий стрибок, тому що вивільнилась дуже велика кількість енергії. І саме тому з цим розширенням я працюю регулярно і на кожному рівні, фінансовому, внутрішньому, приходять нові якісь обмеження, нові переконання. І мене це неймовірно надихає, тому що за рахунок цього я відчуваю свій ріст як особистості, як підприємця. І мене це дуже-дуже сильно надихає. Якраз сьогодні стартують продажі моєї трансової практики, тобто це робота із вашою підсвідомістю на тему синдрому хорошої дівчинки для прийняття і присвоєння собі всіх своїх сторін. Посилання ви можете знайти під цим відео. Продажі відкриті протягом всього декілька днів. Ціна неймовірно класна і смачна, якої ніколи у мене не було в блозі. Тому, будь ласка, переходьте, це вам подарунок від мене. Третій пункт, який є таким само важливим, як і перші два, це, звісно, регулярне вдосконалення на рівні інструментарному. Я проти того, що просто сидіти, медитувати, прокачуватись і нічого не робити. Якщо ми будемо говорити про функції нашої психіки, то вони складаються із трьох компонентів. Перший – це робота із своїми відчуттями, із своїми емоціями. Другий – це робота із переконаннями позитивними і негативними, за, за рахунок яких нас виховували, тобто якими ми маємо бути, що ми маємо робити, скільки ми маємо працювати, тому що ви і ваше життя – це результат ваших переконань. І якщо ви несвідомо рухаєтеся на повідку у цих переконань, то не дивуйтеся, що і життя ви будете жити зовсім не таке, яке вам хочеться. І третя функція – це дії. І без інструментарного блоку я б не розуміла, як розвиватися, за рахунок чого. Тобто це вивчення маркетингу, продажів, тригерів, це робота із особистим брендом, із позиціонуванням. Без інструментів і без дій неможливо мати успіху. Ви просто будете відлетівша жінка, яка там сидить, медитує, ніхрена не робить і е, очікує, ідеалістично очікує, що зараз їй всі її блага просто впадуть на голову. Такого не буде.
Знову ж таки, ви працюєте із своєю психікою, ви працюєте із мисленням і розширюєте фінансову ємність для того, щоб могти діяти, для того, щоб бачити і помічати всі можливості, які є. Коли я тільки почала проявлятися як експерт в Інстаграмі, коли я звільнилася, у мене мож, обмеження були неймовірні. Тобто я бачила, верніше як, я не <laughs> бачила можливостей загалом, я не знала, що робити. Я така, ну що, я ж розказала в сторіс про якусь свою послугу, і ніхто не захотів навіть на такий дешевий чек до мене прийти. Ну, значить, я хірова. Ні, ти не хірова, ти, по-перше, не впевнена в собі, а по-друге, ти тупо не знаєш інструменти, як цим користуватися. І це те, з чим я працюю з своїми ученицями на заможній, це те, що я роблю на менторингу, це те, що я сама постійно прокачую. Інструментарні навчання і досвід експертів, які мають те, чого хочеться мені. Тому що м- четвертим пунктом є те, що я завжди йду до експертів, які вже мають те, що хочеться мені, тому що я знаю, що вони мають чіткі інструменти, чіткі кроки, як це отримати. І я йду до цих експертів, я купую, дорого купую їх досвід для того, щоб накласти його на себе і на своє життя. Якби в мене були просто інструменти, і я не бачила за рахунок цих експертів, що це можливо, я б так і не діяла, я б просто саботувала е, своє життя. А таким чином у мене в голові складається ось цей пазлик. Я бачу, що це можливо, тому що переді мною сидить цей експерт, я потрапляю в поле цієї людини, я м, бачу, чим вона живе, я відчуваю свій ріст і я маю чіткі інструменти для досягнення цього. Саме тому я постійно йду в наставництво, я постійно купую досвід цих людей, тому що мені важливо працювати з ними і бути в полі успішних людей, реалізованих, які йдуть до своїх цілей і мрій. І п'ятий пункт – це мої, звісно, ранкові практики. Те, що я роблю кожного дня, неважливо де, в ванні, от сьогодні я лежала в ванні і робила медитацію, вчора я це робила в ліжку, позавчора ще там десь. І це те, що присутнє вже багато років в моєму житті. Я кожного дня прокидаюся і налаштовуюся на свій день. Я нагадую собі, заради чого я все це роблю. Я розкачую свій рівень енергії. Тому що мій рівень енергії – це те, що напряму відображується на якості моєї роботи. Якщо в мене не буде енергії, я буду робити все неякісно, в мене не буде ідей, воно мені нахрен не треба буде. І тоді сенсу в е, такій роботі немає. Саме тому кожного дня я роблю практики, кожного дня я нагадую собі свій шлях, я лишаюся активною, я розкачую енергію, тому що я знаю, куди я йду і чого я прагну. Це все робота із моєю психікою і підсвідомістю. Тобто, як бачите, у мене три із п'ятьох пунктів – це робота із головою на рівні підсвідомості за рахунок трансових практик, та сама хороша дівчинка, та сама фінансова медитація, ті самі практики наміру, вдячності і так далі. Це все робота з головою, робота із мисленням, із фінансовим розширенням, робота з терапевтом. Я максимальну кількість вкладаю туди, тому що це те, що кожного року робить мене зрілішою, кайфовішою, успішнішою особистістю. Тому що тільки стабільна, зріла, опорна людина може мати успішне, стабільне, опорне, кайфове життя. Якось так виглядала сьогоднішня наша розмова. Я із задоволенням буду ділитися з вами тими інструментами, які допомагають мені. Пишіть, що саме вас цікавить, можливо, в рості, в розвитку вас як експерта. Пишіть всі свої запитання, я їх всі переглядаю, і з них я формую потім майбутні свої відео. Нагадую ще раз, що посилання на трансову практику, яку необхідно виконувати кожного дня протягом мінімум дев'яноста днів, тобто зробіть собі це звичкою для того, щоб реально побачити результати в вашому стані, в вашому житті, коли ви справді присвоїте собі тіньові сторони і відчуєте ту силу, яка внутрішню силу і внутрішню свободу, яка допоможе вам розвиватися і отримувати бажане. Вона в посиланні, я через декілька днів його приберу. Переходьте, поки є можливість, обіймаю вас і до наступних зустрічей. П'ю за вас каву.